Ну, власне, почнемо з того, як світові ЗМІ сьогодні оцінюють українську готовність до перемовин. А отже, далі цитата. Зіткнувшись зі складною реальністю на передовій і перспективою появи Трампа у Білому домі, Зеленський натякнув на переговори з Росією. Зокрема, так сьогодні пише CNN, і його журналісти підсумували останні натяки України на готовність домовлятися із Путіним про завершення війни. Ще цитата. На тлі затримки західної допомоги, не зовсім задовільних підсумків саміту миру у Швейцарії та російського наступу на Харківщині, риторика українського президента стала менш різкою. Кінець цитати. В інтерв'ю CNN колишній посол США в Україні Джон Гербст припустив, що ось така зміна риторики Зеленського спровокована подіями, що розгортаються нині у Сполучених Штатах Америки, які ще більше підсилюють невизначене майбутнє України. А ще журналісти CNN мали на увазі заяву Володимира Зеленського, власне, на прес-конференції у День державності, адже тоді президент запропонував Москві направити делегацію на наступний саміт миру, який має відбутися у листопаді. Нагадаємо, що на попередню мирну конференцію у Швейцарії Росію не запрошували, оскільки Зеленський сказав, що будь-які переговори можуть відбутися лише після виходу військ Російської Федерації з України.
Ми будемо готові наблизити максимально другий саміт і вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті.